На початку року я придбав собі таку чудову консоль, як Nintendo Wii. За місяць активної гри я ще ні разу не встиг пошкодувати про її покупку. Консоль просто чудова, та була дуже унікальна серед своїх конкурентів на час 2006 та 2013 року. Основну її унікальність робить Wii Remote – контролер цієї приставки. Він працює не як усі інші геймпади. Разом із самою приставкою та контролером у вас повинна бути сенсорна панель. У контролері вбудовані акселерометри, а оптичний сенсор, що стоїть біля телевізора, вже ловить рухи вашого контролера та передає їх у саму консоль. Після чого усе це обробляється, і ось ми маємо передавання руху з контролера у гру. На словах усе доволі легко, але з інженерної сторони це доволі важка у виконанні річ. Але у Nintendo вдалося зробити свою унікальну консоль із, на той час, унікальним контролером. Але у які ігри за допомогою нього можна грати? Чи буде нормально та чітко передаватись рух контролера у саму гру? Так, на диво, рух передається доволі чітко та плавно. Що казати, на прикладі Wii Sports можна побачити, як веде себе контролер, а в особливості у гри бейсболу можна прослідкувати, як плавно усе працює. Звісно, контролером можна користуватись і вже звичним для нас способом, але усе одно у більшості таких ігор вам час від часу прийдеться ось так махати контролером. А тепер хочу вас спитати, які, на вашу думку, на цій консолі самі популярні жанри ігор? Можливо, платформери, стрілянки чи, мабуть, фітнес-ігри? Так, фітнес-ігри на цій консолі були самі популярні. Звісно, ще є дуже багато усіляких Mario Kartів, Mario Galaxy, Соніків і так далі. Але фітнес-ігри – самий популярний жанр. І ось в цю категорію ігор потрапляє наша сьогоднішня гра Just Dance. Думаю, що немало хто з вас чув про неї, але наскільки багато і чи є у вас уявлення, що це взагалі за гра така і як у неї грати? Отож сьогодні я розповім вам про цю чудову музичну фітнес-гру. Ставте вподобайку, підписуйтесь, беріть із собою смаколики і приємного перегляду. Одразу хочу уточнити, що грав я у Just Dance лише версії Nintendo Wii. На інших консолях гра недалеко пішла. Різниця лише у керуванні камерою, контролером тої чи іншої консолі, або ж за допомогою вашого телефону. Ну і звісно, графіка на інших консолях буде ліпше. Перша гра серії Just Dance вийшла у далекому 2009 році, виключно для консолей Nintendo Wii, від великої та жахливої Ubisoft. Ех, були ж часи, коли Ubisoft були нормальною ігровою компанією, а не те, що у них зараз. Більшу частину усіх Just Dance розробили хлопаки та дівчаки з Ubisoft Париж. Лише деколи розробка могла ділитись між іншими частинами компанії. Фактично, ідея про розробку Just Dance з'явилась через одну міні-гру у Rayman Raving Rabbids, де вам потрібно було в ритм натискати на клавіші або трясти контролером, щоб ловити зайців та додавати їх на свій танцювальний майданчик.
І ось тут усе почалося. Після ще однієї гри по франшизі Реймана та Зайців, розробка першого Just Dance почалась, адже Wii Remote ідеально підходив для гри такої механіки. І ось так, не в самому швидкому темпі, команда у розмірі 20 людей розробила перший Just Dance. У нього входили 32 пісні, серед яких, як я вважаю, вам будуть знайомі усі композиції. На жаль, усі вони із авторським правом, тож увімкнути їх вам тут я не можу. Тепер давайте ліпше розглянемо, що це за гра і як у неї грати. Як я казав раніше, ваш контролер відстежується за допомогою акселерометрів та сенсорної панелі. Коли у грі ви вибираєте певну пісню, перед вами з'являється людина, котра буде танцювати. Справа знизу ви можете помітити маленького намальованого чоловічка, який показує вам, яким буде наступний рух. І саме за цим чоловічком та танцюристом вам потрібно буде повторювати рухи. Контролер ви обов'язково фіксуєте у себе на руці за допомогою ремінця, котрий повинен бути на вашому Wii Remote. Але я вас прошу, не викабелюйтесь тим, що вам лінь одягати його, що нічого не станеться і контролер не випаде у вас з руки. Випаде. Просто повірте мені, я вас попередив. І тепер ви майже що готові грати. Поставте сенсорну панель так, щоб вона добре бачила ваш контролер, обирайте пісню і починайте танцювати. Тримаючи контролер у руці, танцюйте так, як зображено на екрані. Вам будуть нараховуватись бали та буде показуватись, як саме ви виконали той чи інший рух. Є оцінки OK, good, super, perfect, ну і хрестик в разі, якщо ви не виконали рух. Також ви можете танцювати у своєму ритмі, додаючи свої рухи під час танцю. Гра це навпаки підтримує. І в кінці, коли будуть показуватись результати, це можуть виділити у спеціальному полі. У Just Dance можна грати до 4 гравців у одному приміщенні, але для цього вам потрібно 4 контролери, а саме головне – друзі, з котрими можна у це грати. Я у свою чергу проходив гру у гордій самотності, тому не знаю усіх точних подробиць. Ну, воно мені й не потрібно. Воно мені й не потрібно. А ще у новіших іграх серії Just Dance можна було під'єднати мікрофон та співати пісню, яка грає, адже слова пісні показуються знизу зліва. Я взагалі не зрозумів, як це працює. Чи то у мене занадто новий мікрофон з USB 3.0, чи ще щось, але у мене нічого не працювало. Можливо, ви могли подумати, що усі ці персонажі виконані у 3D. Це не так. Усе доволі логічно та легко. Є студія, стоїть камера. Попереду неї хромакей. Перед усім цим стоїть загримована людина у костюмі і танцює. Танець записується, після чого цей запис перекидується на комп'ютер. Зелений фон замінюють на якесь відео, коригують рухи і так далі, і усе у цьому дусі. Думаю, суть того, як усе записується, ви вловили.
Перший Just Dance був просто неймовірно успішним. Більше ніж 4 мільйони копій було придбано по усьому світу. Величезний успіх для Ubisoft, а що це означає? Потрібно робити гру далі. Сильно розбирати кожну частину ми не будемо, адже це не має великого сенсу. З гри в гру сильно нічого не змінювалось, лише графіка, візуальний стиль та, звісно, додавались нові пісні. А ще у серії Just Dance були такі ігри, як Michael Jackson Experience, ABBA You Can Dance, Just Dance Kids та суперкринжова гра The Smurfs Dance Party. На рахунок першої гри, то там були популярні композиції Майкла Джексона, та рухи у грі потрібно було виконувати майже такі самі, які виконував сам Майкл Джексон, наприклад, місячну ходу. Щодо другої гри, то там просто були зібрані популярні пісні від групи ABBA. Третя – це легша версія гри, котра розраховується на дитячу аудиторію, із дитячими піснями та у більш простішому виконанні. А четверта – це саме та гра, котра колись стала мемною через доволі смішні і частково топорні рухи смурфиків. Але зараз давайте дійдемо до одного цікавого моменту. Щоб ви розуміли, консоль Nintendo Wii офіційно перестала підтримуватись у 2013 році. Так, після цього на неї ще можуть виходити ігри. Але навіщо видавати ігри на вже неактуальну консоль? Це ж як мінімум менш прибутково. Ну, для Just Dance Wii Remote був дуже зручним в плані керування. І на Nintendo Wii Just Dance виходили аж до 2020-го. А після чого Ubisoft заявили, що нові ігри цієї серії не вдалося запустити на Nintendo Wii. Що, мов, вона занадто слабка для наших ігор, ми не хочемо стояти на місці, а бажаємо розвивати нашу серію ігор, йти вперед із новими технологіями і бла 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 бла. Звісно так, частково я можу погодитись, що нові ігри Just Dance не могли запуститись на Wii, і з кожною новою частиною відео на фоні, де танцює танцюрист, ставало усе більш ліпшим. Якщо у першій грі обходились градієнтом та якимись фігурами, то у наступних частинах вже додавали повноцінні відео та рухомі фони. І, мабуть, у новіших Just Dance використовують 4К відеокамери. А стискати і адаптувати під стару консоль ці відео – це довго, нудно, а ще й платити гроші працівникам за це потрібно. А я думаю, ви знаєте, яка Ubisoft жадібна до грошей. Тож я вважаю, що Ubisoft вирішили закінчити серію Just Dance на Nintendo Wii на круглій, красивій цифрі. А хоч яка-ніяка заміна Wii Remote у Ubisoft є у вигляді джойкона від Nintendo Switch. А тепер, розібравши перші Just Dance, що це взагалі таке і як це працює, пропоную зовсім трішки подивитись на нові ігри цієї серії. Візьму у приклад новенький Just Dance 2023-го. З 2009 року дуже багато чого змінилось. Потужності консолей, можливості використовувати ті самі потужності і багато чого іншого. Передивляючись геймплей Just Dance 23-го, можна одразу помітити, як усе змінилось. Дуже красиві відеоанімації на фоні, з'явились танці, у котрих не танцюють танцюристи, а використовується покадрова зйомка персонажів, зліплених з пластиліну, що виглядає ну дуже круто.
Також, вже не в новинку, пісні, де використовуються 3D-моделі. Як мінімум, ціла Smurfs Dance Party була зроблена лише з 3D-персонажів, але тут, звісно, анімації та їх якість стали в рази ліпше. А також ще доволі цікавий рівень, котрий виконаний у 16 біт стилі. Звісно, неможливо описати, який він класний, але я просто боюсь уявити, наскільки ж аніматори замахались робити цей рівень. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Just Dance – чудова гра, а саме головне – унікальна. Але, як я вважаю, рано чи пізно Just Dance замінить Beat Saber або якась інша гра для віртуальної реальності. З кожним днем VR все більше і більше приводять до тями. І на прикладах Metaverse вже можна шокуватись від результатів. А ще й, рано чи пізно, VR все-таки стане більш доступнішим простим смертним. Ну але не будемо поки йти в мої думки. Загалом, Just Dance – це дуже хороша спроба, котру доробили з начебто простої міні-гри у Раймані. І з кожною частиною гра все більше і більше розвивалась, робились нові, ліпші костюми, відеоряд змінювався у ліпшу сторону і так далі і тому подібне. Загалом, сподіваюсь, що за допомогою мого відеоролика ви тепер маєте уявлення, що таке Just Dance і як воно грається. Також завітайте на мої стріми, вони у мене доволі часто, а я з вами не прощаюсь, невдовзі знову почуємось.